Туда, туда покажи. І назад покажи.
Тупо море. О, дивись, вид.
Ми йдемо в море. У, які хвилі, їбать! Охуєнно.
А тут не провалимося ми під льод? А, а, тут ще нема.
Їбать.
Це ще... Поняв, тут ще нема.
Та ні.
Вот, от море. Єбать, ми від берега далеко.
Їбать. У, море.
Опа. Ладно, погнали. Єбать, прикинь.
Їбать нахуй.
Давай. Раздевайся.
Вони пірс справа.
Та нащо нам пірс? Забіг і вернувся.
Ух ти що. Я не знаю, яка тут глибина.
Тут не глибоко. То ж море, вот, ще воно починається.
А?
Давай!
Яка, яка глибина? Я не
Єбать, ще зараз задушиться волна.
Безпечно, глибина.
Та тут нема глибини.
Знаю.
Я тобі кажу. Тримай. Ти не будеш?
Бля, а тебе потім витягати, сучка.
Тримай.
Треба буде тяжко. У мене ноги вже замерзли.
Мене теж. Хоча я ще ну.
О. Ебать! Ух ты шо, ебать! О! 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 Скажи свои ощущения!
Єбать, єбать, дуба.
Скажи ощущения!
Я не чувствую ни ног, ни рук.
Заебись, классно, да?
Давай.
Держи.
Бігом, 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 нема времени, блядь. Ноги задубають. Все задубає, давай. Бігом, бігом, блядь.
Яйця замерзнуть.
Нема глибини абсолютно ніякої.
Тапка чи без?
Без, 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 бігом. Тут нема, тут просто пляж, просто пляж. Просто пляж.